Добрий ранок, любі глядачі.
Всім привіт!
Позаду ви бачите течію, світанок. Це означає, що сьогодні ми на Десні і будемо ловити щуку.
Так, позаду нас дика, справжня Десна. Ми у Чернігівській області, дорог тут немає, їздять лише трактори, ну і всякі позашляховики. Тому залишили ми машини десь дуже-дуже далеко в полі і йшли. Це був справжній TryHARD по болоту, по ранковій росі. І дійшли нарешті до деснянських кос. Не хочу гаяти ні хвилини часу, швидше йдемо ловити. Не перемикайтесь.
Ну що, починаємо?
Погнали.
<laughs> Не знаєте, в чому зібратися на Барбі?
Любі друзі, компанія Flagman та Азура стежить за трендами. Тому дивіться, фіолетовий шнур під Барбі Тренд – це Azura Kinetic X8. Рекомендую.
Головне, друзі, рухатися, тоді можна знайти активну рибу. Ну, вода упала, навіть течія трошки стрімкіше стала, мені здається.
Видно, да. Є. Є рибка. Перша клювака за сьогодні – це невеличкий шнурочок. Геть не деснянський розмір. Головне почин. Є. Бачите, навіть такий невеличкий шнурок готовий з'їсти доволі широку об'ємну коливалку. Це Flagman Flex 17 грамів. З'їла впевнено. Відчіпляємо та будемо відпускати.
Ось, друзі, трошки зупиняю шнур, тому що тут не треба далеко кидати, коли закиди робляться вниз по течії. Тому що тоді коливалку видуває сильно і вона пролітає канавку, в якій нам якраз треба провести. Берегова канавка, в якій стоїть вся щука. Далеко кидати просто немає сенсу, так буде набагато гірше клювати. Що навпаки внизу має стояти. Це риба була. Отак, друзі, бачите? Розказуємо вам, вчимо вас, як ловити, а самі фрикціон перед риболовлею не налаштовуємо. І отак після клювання стається підсічка і дзвенить. Такого бути не має. Треба затягувати таким чином, щоб на підсічці фрикціон не спрацьовував. Не повторюйте моїх помилок і ловіть багато щуки.
А.
Риба?
Да. Зійшла щучка. Коливалкою чуть не вбив оператора. Цікаво, чи побачите ви цей приліт. Я, коротше, поняв, кидаю, відчуваю якийсь тюк, думаю, ну коливалка по дереву, походу, прокручу трошки швидше. Відчуваю, коливалка не йде. <laughs> Висить.
Це ще й нормально жити.
До речі, ви можете побачити ось перші зубки на ній. Ось ось здерта фарба. Flagman Flex, 17 грамів. Така з синеньким верхом або спинкою. Пишіть в коментарях, що це. Це мальочок, так, правильно підказує Петро. Друзі, на рибалці дуже важливо аналізувати свої помилки і розуміти, що ви зробили не так, і чому риба зійшла, погано клюнула і так далі. Тому ми вирішили провести невеличку слідчу експертизу, реконструкція подій минулих років, минулих хвилин. Тому дивіться, я попросив Петра стати ось там. Він у нас буде виконувати роль щуки. Я буду виконувати свою роль, <laughs> роль риболова. Головне тут що? Точний закид. Ми маємо попасти прямо під щуку. Намагаємося це зробити. Оп! Є, друзі! Так, фрикціончиком працюємо. Тихо-тихо. У нас змагається. Палку на бок, щоб не вийшло на свічку. І ось обережно викачуємо. Ой, хороша. Тихо, фрикціончик ще послабимо. Дати погуляти. Блін. Друзі, це... Знову риба зійшла. Я перепрошую. Будемо шукати нового ведучого на канал Flagman. Збираємо дізлайки, і тоді мене замінять. Шукай в телефоні місце. Цілуй слово. Да, прям під цим деревцем.
О, це вона, це вона.
Є, друзі.
Оце вже деснянський розмір. Це знову на приводненні?
Ні, не проводно, я ж закинув телефон, клав цей. Клав телефон, вибрав дугу, бачу, я два рази дьоргнув.
Так. Не трофейна.
Нормально?
Це була спроба вбивства оператора.
Ну, вже цікавіше.
Це вже рибалка. Петро, тримай палку, бо щука вже не цей.
Вже не тримається?
Ні, так я її піймав тільки що в воді два рази. <laughs> На що не підеш заради гарного кадру? Поки ми трошечки протирали об'єктив, щука відпала з коливалки, але я її впіймав в воді руками. Отака десь кіло, ну може, можливо, кіло 100. Пишіть ваші здогадки в коментарях, а ми її зараз заважимо. А в кінці ролика ми назвемо вагу цієї риби. Відпускаємо. Нехай підростає, буде десь кілограм 10, 15. І тоді ми її впіймаємо знову. TryHARD з вами.
Так, половив я на коливалку, піймав рибку. Ярик теж піймав на коливалку рибку, але хочу спробувати я інший тип блешні. Це у нас буде оберталка. Оберталка Твіт 10-грамова. Теж чудово працює у подібних місцях.
Вітер.
Можливо, навіть вона покаже кращий результат. Зараз знайти ще коробку, де вона лежить.
Була риба, друзі, поки Петро змінював приманку. <clears throat> На падінні. Невеличка, але не засіклась. На коливалку. Побачимо. І теж <laughs> залишила зуби, але вже на задній частині коливалки. Побачимо, як буде клювати на вертушки.
Певно, поставлю оцю темнішу, тому що зараз доволі яскраве сонце, щоб краще воно контрастувало у воді, можливо, це щось дасть. Поставимо ось таку. Чудовий колір. Вже не одна риба піймана на нього. Ось і спрацювала вертушка, яку я дуже довго обирав. Але не на такий результат я розраховував. Це у нас окунь. Теж доволі часта риба у прилові. Нема що розповідати, прилов відпускаємо. О, є риба. Так, ну що ж, це ніби трішки більше. Теж не трофей, але приємніше. Потрохи розбираємось з рибою сьогоднішньою. Так, теж невелика щучка, можливо, грамів 400 до 500. Ох, що вона витворяє. Деснянська риба сильна.
Дивіться яка. Та ж коливалка, але змінив трохи колір. Експериментуємо, підбираємо. Можливо, щось воно і дасть нам. Дивіться, як вона дивно взяла. Якось собі пробила, порвала щелепу. Подивіться на колір цієї коливалки. До речі, це мій улюблений, дуже він мені подобається. І рибка теж його полюбляє. Будемо відчіпляти.
Як саме ти його робиш? Просто крутиш однаково, потім пришвидшуєш?
Ну, да, потім пришвидшив два оберта. Ну, один-два. Зараз ні. Риба?
Угу. Занадто її форсанув. Відпала. Але це сралька капець. І ця теж взяла на пришвидшення заповільнення.
Ну, вона заповільнена стала, так?
Угу. У мене під берегом тільки холості вона дає. Або злітає. Бо дубіна жорстка. Не для такої риби. Риба. Ще й непогано може бути. Клюнула здалеку капець. О, пливе на нас.
Грам 800.
Ну, така невеличка. В мене чомусь клюють щучки трошки більші, ніж у хлопців, не знаю чому це. Маленькі в мене просто або не засікаються, або відпадають. Як ви могли побачити кадри з GoPro, коли вона просто відлітає і так далі. Як я Серегу чуть не вбив коливалку і теж відлетіла. А отакі там від 800 грам вони засікаються. Можливо, це все магія дестроєра, магія потужної палиці. Хлопці ловлять такими палицями до 20 грамів. Ну хіба це діло? Куди воно годиться? Ось потужність. Потужна снасть, велика риба. Ловіть в задоволення. А, ну відірвалось.
О, це вже поприємніше буде. Ох, як вона качає головою. Ну, це таке, грам 700 щось. Щось плюс-мінус трішки схоже на рибу.
Ось так ось. Але все одно не те. Поки лише одна приємна щука у Ярослава, все інше недомірки. Відпускаємо. Але оп!
Циркач.
Так нормально буде. Ой, друзі, не дивіться, будь ласка. В цю хвилину відверніться від моніторів, тому що ну мені соромно. Чесно, мені дуже соромно. Я прошу вибачення перед вами. Таку рибу ловити нам не можна, заборонено. Отак.
Але люди тут ходили. А ось стежка є. Зараз подивлюсь, можна пройти нормально чи ні. Занадто близько до коряги. Знесе, бо п'ятірка. Отак спробую. А занадто п'ятірка взлітає високо тут. На цій глибині і течії. І поки ми ходили дивитися корчі, Петро впіймав кілошку. Ще й на бігбейт впіймав.
Ось, дуже довго я впирався в коливалки. Як ви бачили, клювак, в принципі, було багато, але розмір риби геть не радував. Тому я поставив так званий big bait, це Big Shad 6 дюймів на 5-грамовому штопорі. І буквально другий закид, відразу чітка клювака, і ось така, ну десь під кіло. Теж не трофей, теж не те, що ми хочемо, але вже приємніше. Вже набагато приємніше, така риба дає на течії гарний супротив. Дивіться, як вона з'їла стінгера. Краса. Кілька фоток, будемо відпускати її. З вас, друзі, лайк, тому що це вже схоже на рибу. Це вже не соромно показати.
О, так це щось таке було.
Ну.
На падінні взяла.
А на що взяла?
А взяла на бігбейт. <laughs> А щось вона головою так, вона, походу, ще забагрена, друзі, я не знаю. Щось вона головою шатає сильно.
Ні, не забагрена, я її вже бачу.
І відпала одразу. Ну, рахуємо її, тому що я її торкнувся.
Бля.
Серега. Ось, друзі, не пройшло і 5 закидів після минулої поїмки. Ще одна, але ця вже взяла трійничок, то має попасти в руку. Та тихенько. Ось така. Ось як вона з'їла. Трійничок повністю всередині. Так, я ловлю на джиги, тобто джига і такий асіст, назвемо його, знизу трійничок чіпляю, бо багато холостих на джигі все ж таки. До речі, зустріли теж рибаків, теж ловлять на Десні, правда, з човна. Тільки що піймали непогану щучку.
Бляха-муха.
Навскидку десь 3, може 3600, щось таке. Довго з нею возилися, але все ж таки взяли. З чим ми їх і привітаємо. О.
Я ту траву
Блін, вона мені хвостик відрізала. Блін.
вас на азуру перевез.
Є.
Риба?
Да.
Та не спіши, сказав, що пішов.
Оце сралька дика. Друзі, таке і мені соромно показувати теж. Петро вже таку рибу в кадрі тримав, тому ми її трошки вифорсуємо, щоб не затримувати вашу увагу на такій маленькій рибі.
Нормально, екшна дав трошки.
І ви могли далі спокійно займатися своїми справами. Не знаю, скільки тут грам 20 в ній. В цій рибі. Дістаємо трійничка теж на асіст. Можливо, колись я розкажу, як робити отакі монтажі і засікати майже всю рибу. І відпускаємо малечу.
Була у нас пауза у кльові, я продовжував впиратись в бікбейти. Тільки що перед цим в мене зійшла гарна риба, я думаю, десь 2+. І ось кілька закидів і знову є. Це десь, я думаю, кілушка, може півторушка, але гарно вона вудочку мою згинає. Приємно тягнути проти течії, дивіться, як вона пручається. Ось вже вийшла на поверхню. Бікбейти працюють. Ось тема сьогоднішнього дня.
Сидить за краєчок. Треба пошвидше її взяти, щоб не зійшла.
Кілішечка є, навіть більше трошки.
О, бачите яка?
Це таке, як зранку.
Да, десь така кіло 300, кіло 400. Та ж сама приманка, Big Shad 6 дюймів у кислоті. Ох, вона так вклепала. Кайф, дуже сильна риба. Так, на даний період часу ми вийшли на берег трішки відпочити, тому що сонце дуже високо піднялось вже.
Але ж sapiens dominabitur astris.
Добре. Підловили трохи риби, як ви бачили, почали ми впиратися в бікбейти, і я думаю, протягом всього наступного дня ми теж будемо продовжувати впиратися саме в них, тому що розмір риби збільшився. Клювань вдвічі, можливо, навіть втричі менше, але розмір риби вже приємніший. Вже були і кілошки, і трішки за кіло.
І клюють зазвичай не 400-грамові шнурки, яких вже, в принципі, не цікаво ловити, та й снасті це не дозволяють. Ви бачили, я думаю, скільки в мене просто повідпадало в повітрі через жорстку палку. А ловити кілошок — це цікавіше, і є шанс впіймати, що саме головне, є шанс впіймати дійсно нормальну рибу, якусь трьошку, четвірку, можливо. Можливо, хоча б її потримати на гачку. Тому що оцих, як ми їх називаємо, сральок, ловити не цікаво. Відверто нам це ловити не цікаво.
Так. Ну, можливо, півгодинки, годинку перепочинку, і будемо повертатись на воду. Довго не було клювань, поставив я тяжку вертушку, це Вірата 16,5 грамів. І клюнула у нас хороша щука, можливо, навіть big fish дня. О!
Така, як зранку, наче, по розміру.
О! Що витворяє? Ти що, ти що? Ух! Сильна, деснянська. Та ні, більшенька, ніж були. Ну що, зараз шанс її брати. Є! Ну, це вже хороша півторашечка. А це вже дуже приємно, дуже. Гарний супротив чинила. Будемо фотографуватись і продовжувати далі. Як вже Ярослав зранку і казав, виконуємо ми недалекі закиди, не далі, ніж 35, можливо, 40 метрів максимум. Тому що тут йде берегова канавка, з якої і клює вся щука. Але сьогодні був ще один момент. Найкраща риба клювала, коли я кидав, і не тільки я, <laughs> і Ярослав кидав під певним кутом. Це ось так трішки нижче мене і паралельно берегу. Ми виконували ось такі закиди.
Кидали, можливо, трішки далі, ніж йде руслова канава, і потім течія потихеньку зносила приманку в неї. Друге, це проводка. На коливалки та вертушки сьогодні в мене працювала проводка, яку я називаю пришвидшення заповільнення. Ми робимо спочатку повільні оберти, потім робимо кілька таких швидких. Раз, два, три, знову заповільнили. Раз, два, три, заповільнили. І риба клює в моменти заповільнення. Чому саме сьогодні ця проводка працювала, не можу вам сказати. Це знає лише одна риба, але факт залишається фактом. Саме ці дії допомогли нам сьогодні досягти найкращого результату. Змінив вертушку на коливалку, причепилась щучка. Я думав, що вона буде більша. Підняв оператора, напряг його. Вибачай, Серега, ти ж на мене ображаєшся? Ображається, добре. Вгощу його якимось хот-догом, можливо, кавуцею. Коливалка стабільно працює, приносить таких невеликих щучок. Кому цікава кількість, то купуйте коливалочки, приїжджайте на коси. Головне, відпускайте таких дрібних, тому що, ну, це ж геть смішно забирати таких шнурків. Відпускаємо.
Ось, друзі, і я нарешті <laughs> щось піймав. В кадрі можу бути присутній. Невеличка, впіймана теж на коливалку. Щось вона дуже-дуже світла, напевно, стояла на піску. Як ви думаєте? Бо ми, наприклад, вважаємо, що темна щука стоїть десь під корчиком, наприклад, чи під бровкою. А світла стоїть просто на піску, тому їй нема сенсу мати темний окрас.
Ну що ти розповідаєш? Темна щука в гетто, якщо що. Це база.
Друзі, стоп расизм.
Що ж, мабуть, вже фінальна риба на сьогодні. Дивіться, як вона дивно засіклась. За око. Хотіла подивитися на нашу гарну коливалку. Це коливалка Azura Kinetic 18-грамова. Чесно кажучи, я і сам на неї дуже часто просто так підходжу і задивляюсь. Закінчуємо не трофеєм, але от такою гарною, стандартною, як для сьогоднішнього дня, щучкою. Блін, ще спробую відчепити. Що сказати, Десна цього року дуже щедра на рибу. Вона дуже добре розмножилась, повиходила з озер, зі стариць. І радує нас, ну, можна сказати, шаленим кльовом навіть у таке пекло, як сьогодні. На хвилиночку, сьогодні плюс 36. Але все одно ми змогли наловити рибу. Відпускаємо, не будемо її мучити. Якось так.
Закінчилась наша рибальська сесія. Але яка це сесія? Це не сесія, тому що ми не фідерісти. Закінчилась наша рибалка, тож підіб'ємо трошки підсумків. Впіймали ми десь близько там 20 щук, але дуже мало залікових риб, дуже мало.
Та немало, ти той балований.
Ну, впіймали ми 5 кілошок. Що це означає?
Я здоровезну таку піймав.
Ну, кіло 500, добре. Впіймали ми, друзі, кіло 500. Напишіть в коментарях, чи велика це для вас риба. Я вважаю, що це, ну, просто звичайна риба.
Отам, отам.
Все вирішить там. Очікували ми піймати, ну, хоча б якусь двушку, трьошку, п'ятірку, десятку, двадцятку, що завгодно, але більше кілограма. На жаль, ну, такого не сталося. Чи це ми не вміємо, чи це воно не клює.
Чи це вона не вміє клювати?
Да, чи промахується, не бачить нашу приманку. Можливо, щось з водою не так, не знаю. На смак нормально.
Зараз на запах. Теж нормально. Загалом чекаємо, як завжди, вашу критику, лайки, від фідеристів дізлайки. <laughs>
Або біглів.
Піде. <laughs> Підписуйтесь на канал Flagman, на наші соціальні мережі. До нових зустрічей. З вами були хто?
TryHard!
TryHard!
І того щука заважила кіло 350. Хто вгадав, ви молодці, ви гарні рибаки. Ну а хто не вгадав, нічого страшного, не засмучуйтесь, ходіть на рибалку, ловіть великих щук, дивіться на них і зможете визначати вагу риби просто по її вигляду. Не перемикайтесь.